Ці кавуни зібрали у трьох господарствах Херсонщини і продаватимуть у київських супермаркетах. Їх у коробках підіймають на баржу, всередині працює автонавантажувач.
Це перша відправка в цьому році. І так ми відправляємо п'ятий рік поспіль цю баржу з кавунами річкою. Тому що це фактично це великий об'єм одноразовий, який везеться. Щоб зберегти якість доріг, потрібно більше плавати, щоб переміщати грузом вантажі іменно річкою Дніпро.
До Києва ці кавуни мають прибути дев'ятнадцятого серпня, говорить Олександр Синенко. Чоловік зазначає, що одна баржа заміняє тридцять вантажівок. Щодо якості кавунів, говорить, на його підприємстві цьогоріч врожай менший за минулорічний на двадцять відсотків.
Якість кавуна дуже гарна. Це те ж саме, що кавун тільки зірваний з поля і положений, він його не трусе по дорозі, а він пливе по воді. Кавун солодкий, дуже смачний.
Заступник директора підприємства, яке вирощує баштанні, Андрій Колпак, говорить, кавуни перед відправкою перевірили у лабораторії.
Води в ньому хватає, сахара хватає, то нітрати не перевищають норм, все як положено.
Скільки коштуватимуть кавуни у київських магазинах, визначатимуть у торговельних мережах, сказав Олександр Синенко. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.